Іван, спиною, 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 спиною. Ідея припала така, це є салезіяни святого Івана Боско Української греко-католицької церкви. Я зустрівся з першим нашим гравцем, який зараз є капітаном. І, скажімо так, він став тим містком між нами, там, тренерами і між хлопцями, яких залучили до тренувань.
Під Бахмутом, виконуючи бойове завдання, міна 120 5 метрів від нас прилетіла і отримав осколочне.
Я люблю футбол, любив футбол і хочу, щоб хлопці долучалися, надихати же, не все втрачено, можна далі з ампутацією жити, продовжувати займатися спортом.
Кращої реабілітації, ніж спорт, просто не існує. Хлопці дивуються, що вони, в принципі, там не могли ходити добре, а тут вони от зараз вправи виконують такі складні, які. Тому в нас є бажання і в майбутньому і здобувати перемоги, і виступати на чемпіонатах. По-іншому ніяк.
Пальці просто наступив.